Добрий день. Я, Василь Шерстянкін, запрошую всіх котів, не, не котів, кішачок, а, всіх котів і кішачок, пс, пс, ну кого ще, не собак же, а, людей всіх-всіх запрошую на весняний ярмарок на Різдвяну шістнадцять. Ярмарок пройде за форматом кіно, віно і доміно. Пс, вибачте, цього доміна не буде, я помилився. А що буде, як? Це не питання, а ствердження. Отож я стверджую, що буде... До речі, що воно таке, оце ваше доміно? Які та не якийсь там ерундіт? Пс, добре, добре. Стверджую, що на ярмарку буде, по-перше, неймовірно красиво. По-друге, смачно. По-третє, натхненно. То що конкретно буде, ви мені не хочете сказати. О, списочок, це гарно. Різноманітні прикраси з бісеру, з натурального каменю, з благородних металів тощо, іграшки ручної роботи, крафтові смаколики, їжа, віно, квіти, українські народні ляльки. Я що, все це маю читати? Хай приходять всі – коти, кішки, люди, і дивляться, і купують, і стають щасливими. Приходьте сьомого, восьмого та дев'ятого березня у виставковий центр на Різдвяній шістнадцять. Тут буду гостинно зустрічати вас я, кіт Василь. А то надрукували моїх зображень, рекламу з мене роблять, а зарплатню не платять, жодної рибку не дали. Жодної рибки. Це говорить той, хто жере як не в себе. І рибку, і курочку, і м'ясце, і морожене, пирожне, паразит. Тільки їсть і спить, їсть і спить. Повертайся в кадр, зірка Ютуба. Мяу. Що я ще хочу сказати? сьомого, восьмого та ще й дев'ятого березня ярмарок крафта і хендмейда. Приходьте на Різдвяну шістнадцять, це поруч з метро Центральний ринок. Ви поняли? Приходьте з десятої до вісімнадцятої години і пориньте у чарівний світ краси, вина і доміна. Мяу! За що боляче!